За минулу добу, двадцятого листопада, у Києві виявили тисячу двісті тринадцять випадків коронавірусу. двадцять дев'ять хворих померли. При цьому захворіло найбільше за весь час медиків шістдесят шість. Джерело. Мер Києва Віталій Кличко у Телеграм. Деталі. Серед нових хворих шістсот п'ять жінок віком від вісімнадцяти до дев'яноста трьох років. чотириста шістдесят дев'ять чоловіків віком від вісімнадцяти до дев'яноста двох років. шістдесят дівчаток від одного до сімнадцяти років та сімдесят дев'ять хлопчиків від одного до сімнадцяти років. До лікарень столиці госпіталізували вісімдесят два пацієнти. Одужали за минулу добу трьохсот тринадцяти людей. Найбільше випадків захворювання минулої доби виявили в Деснянському районі триста п'ятнадцять, у Солом'янському – сто сімдесят дев'ять та в Голосіївському і Подільському районах по сто чотирнадцять випадків. За весь час пандемії у Києві виявили п'ятдесят сім тисяч вісімсот сім випадків коронавірусу. тисяча сто дев'ять хворих померли і двадцять тисяч сімсот чотири одужали. Що передувало, дев'ятнадцятого листопада у столиці коронавірус діагностували ще у тисячу триста дев'яносто один киянина. тридцять три людини померли. Також було на той час найбільше хворих медиків шістдесят чотири. За минулу добу, двадцятого листопада, в Україні зафіксовано третій поспіль антирекорд за кількістю виявлених випадків коронавірусу чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят. Крім того, двісті п'ятнадцять хворих померло, тисяча сімсот шістдесят один було госпіталізовано, сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять одужали. Знати більше, десять тисяч померлих чи понад двадцятьох. Що не так з українською статистикою смертності від ковід дев'ятнадцять? ковід дев'ятнадцять в Україні та у світі, динаміка пандемії в інфографіці У П.